Вітаю вас, Жужа, на моєму каналі. Це буде остання серія. О, дивіться, хто це? Це буде остання серія Сталкера в цьому році. А! <laughs> А, того. Ще один. С- І ще, ще, ще. А! А. Ну ось, погане моє привітання, козйолі. Е, то що? Е, так, я хотіла вам побажати, щоб в наступному році вам зустрічалися тільки адекватні люди поруч, щоб були, особливо сусіди. І на цьому ми можемо протягувати проход-, проходження. І давайте я нагадаю, що ми сьогодні робимо. Ми пішли до заводу, тому що ми таки розібралися, що там цей Нестор мутив. І, і ми в курсі, що кур'єрів Бугра, то бок Нестора, атакували люди Варана. І цей Варан тусується на цьому заводі, до якого ми йдемо. Тож, люди, люди, е, погнали.
Вільний, ти підкотив до хати варана. Якщо ще не в курсах, хто це, то скоро побачиш. Ось тобі халявна порада. Варан не любить, коли його дістають.
Ми просто хочемо побалакати, не більше. Не більше, хлопці, я вам обіцяю. Чи ні? Так, там аномалію я бачила. Але де це?
Чув, що залізка мало не вальнуло.
О.
Вальнути залізка? Ха, його, бля, хер завалиш. Маслину зубами вигриз, ножем пропік і далі побіг.
З вами, вільними, і побазарити нема про що.
Та ладно.
Варана краще не бісити. Пам'ять у нього дуже добра.
Добре, дякую за пораду.
Але він мені вже не до вподоби, цей хлопець. От дивіться, що там? сто відсотків трупи. Що вони там роблять? Трупи кого це? Угу.
Зацініть, у нас вільний на вечерю.
Не смійтесь? Не можна сміятися. Так, а як нам... Угу. Це нам в цей будинок. Ми тут були вже. Ми там щось брали. Тут зачинено. Угу. Може, з цього боку вийти, подивитися? Добре, пошукаємо. Ой. Ага. І труп десь лежить. О, два трупи. Здорово, хлопці. Що тут у вас?
Е, фраєр, я тебе пасу.
Опа, привіт. Ти?
Ти не сцикло, якщо в мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих. Але дозволь спитати.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер.
Уже цікаво. Завалити мене прийшов. М-м. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись, ми з тобою в одному човні.
Хіба?
На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий artifact. Знайомо? Ха. Пацани відбилися, але мені таке не подобається.
Хто такий Залізка?
Але у мене є докази, що це ти наказав взяти Нестора.
Було діло. Нестор цю схему й організував. Точку, де на Залізка напали, знав лише він. Було схоже, що дідуля вирішив мене киданути. Мабуть, він нарешті зрозумів, хто його з м'якого кресла посуне. Ха-ха-ха.
О, ну, не роби так більше, чувак.
Потім ми перетерли. На жаль, Нестор про нападників нічого не знає, але для мене все вроді нормас вийшло. Як то кажуть, щасливий випадок.
Ти знаєш, хто напав на твоїх людей?
Знав би, закопав. Але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти зустріч. Знаєш, він не дуже говіркий, але ти впораєшся. <laughs> Правда, треба потратитися. Або
Глянь, а що це таке?
Це до стобіса грошей. Є якісь інші варіанти?
Нестор — пройдений етап. Лише дві людини заважають мені називатися бугром смітника. Рузвельт, головний у вісторзі, і Шах, пахан Кодла. А за Рузвельтом стоїть долг, а за Шахом воля. Після Д чотири ці угрупування відкрито не гризуться, але сплять і бачать, щоб посадити лояльну сучку на терикон. Я б і сам розкатав їх обох. Але розумний завжди бачить сприятливі можливості. Убий одного з паханів і принеси ка пе ка.
А що, я вже когось вбила?
Я вже розібрався з цим.
Ти думаєш, я тобі повірю на слово? Голову я не прошу, досить і ка пе ка як доказ. От тоді й поговоримо.
Так, бачите, вбити шаха. Тож я дійсно вбила... Ой, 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 ой. Секундочку. Чи Рузвельта? Дивимось на мапу. У нас тут є. Поговорити, ми поговоримо. Ці шаха, ці Рузвельта вбити. Угу. Рузвельт, король гори. Угу, добре. Е, тоді я пропоную зараз збігаємо сюди. З Бородуліним якимось побалакаємо. Хто би він не був. Да, бачите, у них тут трупи просто валяються. Десь, я не знаю, мабуть, ніжей. Ага, а де наш Рузвельт? триста сорок два, чотириста тридцять три.
А. А.
У всіх свої тут виїбони. Силою зону їм не взяти, пішли дупою торгувати.
Ой, я щось пропустила, що він казав, але щось про торгівлю в очі бачено. А де ти? Де він? О, тут, добре. Це ти? Ти Бородулін? Ось би не сказала.
Що, салагу? Хочеш зі справжнім полковником долгу завалити парочку мутантів?
Чому б ні?
А давай так, полковнику. З мене полювання, з тебе інформація. Мені потрібно на військторг, по-тихому. А ти, кажуть, знаєш його як свої п'ять пальців.
Ха! Та мені там кожен тушкан доповідав, де в нього нора. Поки та сучара Рузвельт. Ладно, то тебе не стосується. Хочеш інфу? Заряджай свою пукалку. Зараз ми побачимо, чи ти чогось вартий, чи тобою лише дупи волівців підтирати.
Так, і що, кого ми тут будемо валити?
Гарна диспозиція. Тут скотинку і забаранимо.
Хіба?
Гей, пс, уроди, сюди!
Цікаво, цікаво.
Давайте, махабу! Полковник вас ножем нагодує.
Все? Де цей Бородулін? Ой, що з тобою, хлопче? Ти що? Від одного мутанта так? Де ви побіг, як бодро?
І що далі?
Не воля, звісно, але дохла плоть уже щось. Сюди йди.
Серйозно, ти сам ледь не вмер. Чувак, хоча б трошки поваги. Що зараз?
Ні, ну ти подивися. Все пересрав нам. Ну, якщо стріляти нема кого, пропоную ось що. Даю фору, щоб сраку свою сховати, а потім стріляю. Не скопитишся за хвилину, перепустка на воєнторг твоя.
А мені можна теж стріляти?
Ти те саме і за мутантів обіцяв. І що?
Слово долга міцніше за кумпол бюрера. Розважиш мене, все буде. То як?
Добре, давай.
Згода? Стрілець із тебе все одно хріновий, полковнику.
То факт.
Ха, а от зараз ми й побачимо. Рахую до трьох. Час пішов. Біжи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду тебе шукати.
Шукай, шукай.
У тебе ж яйця волівські, дрібненькі та слабенькі. Вирішив до Рузвельта без запрошення. Ха-ха-ха. Ну-ну, спробуй. Я хоч поржу.
То що? Та де він? Чи ми типу профукали завдання? Бородулін, де ти, чел? Де він? Куди він подівся? Мабуть, я задалеко від нього відбігла. Окей, я загружусь, хлопці.
Згода?
Ха, час пішов. Біжи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду тебе шукать.
От сволоч.
Як же це добре. Останній раз я так розважався в Прип'яті, коли свободівських виродків один за одним. Пуф-пуф. <laughs> Живий? Ось тепер можна і потеревенити.
Чи як? Добре, це було просто. Боже мій.
Хвалю! Потішив полковника. Так, а зараз про воєнторг. Тихо туди можна зайти по трубах. Вони вздовж усієї будівлі тягнуться. Залізеш на них біля сральника на дворі. Далі на балкончик, і ти всередині. Тільки на казки Рузвельта не ведись. Ах, він ще те падло. І пам'ятай, ти живий лише тому, що я так захотів. Полковник не промахується. Він береже особовий склад.
Да, хотілося б вірити.
Чого без супроводу, полковнику?
Відставити питання. Полковник долгу нікому не звітує.
М-м, і по зоні один гуляє.
Не твоя справа. Іди броди, салагу.
Ще кілька питань.
Давай, кажи.
Рузвельт? Хто це взагалі такий?
Друган мій нерозлучний. Бляха-муха. Ми з ним волю, знаєш, як шинкували. Ех. Доки варта кисень не перекрила домовленостями своїми сраними про перемир'я. Ну, нас сюди відправили. От тільки повітря на смітнику таке, що воно людей на сміття перетворює. Рузвельт, як владу відчув, випхав мене. Типу бухаю забагато. А як тут не забухати? Волівські виблядки на підйомі, а ти якийсь непотріб з котла ганяєш. І все.
М.
Що про долг розкажеш, полковнику?
Був долг, та здувся. Тепер вони шавки вартівські. Одне добре поки що хоча б команду ФАС виконують, а не капці Коршунову в зубах носять.
За що ти так волю не любиш, полковнику?
Бо вони сикуни, тільки й можуть що нишком різати пацанів, які ще зону не нюхали. Ех, був би я тоді на ростку, хрін би він Миклусі дістався.
Може, знаєш щось про військторг варте уваги?
Та, звичайний блатний притон. А зараз вже... Ех. А так, ну, хіба що стріляють трохи краще. Розумієш, долгівський досвід так просто не проп'єш.
Окей. Все.
Давай, гуляй.
Дякую. Дякую, пан Бородулін. Е, що ж, друзі, на цьому ми на сьогодні закінчимо, бо треба вже топати, може, олів'єшечку різати чи, чи щось таке. А тому ми з Білим з вами розвітуємося. І напишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви хотіли б, щоб ми завалили в наступній серії. Е, цього. Е, Шаха, Рузвельта, чи може того, який нам сказали завалити. А ми вам бажаємо гарних, як гарних, спокійних свят, певно. Нехай буде добрий мир. Все. Всім чао!